Почнемо з того, що їжа взагалі вона заспокоює, дає відчуття такої, ну скажімо так, е, м, зниження напруги. Е, Бо ми так створені природою, що ми все життя, все життя, як і наші молодші, так скажімо, предки, е, існуємо заради пошуку їжі. Ну, крім того, для розмноження це базові основні інстинкти. Ми потрібні їх задовольняти, бо інакше голод, ну, ми будемо голодні, а якщо ми голодні, ми злі. <laughs> Тобто це за- відомо. Стосовно ночних обстрілів, е, ну дивіться, якщо людина вночі е, прокинулась від е, м, е, тривоги і не може заснути, або тривога занадто довго йде, ну, звісно, що робити вночі? Ну, рука тягнеться до холодильника, подивитися, що там є. І тут дійсно можна скористатися продуктами, які е, ну, можуть е, в такий заспокійливий ефект давати. Що до цього ми віднесемо? Шоколад. Шоколад. Тільки якщо ви не хочете е, лишню калорійність собі таким чином організувати і потім щось виросте у вас, чи спереду, чи ззаду, то є с- е, сенс взяти шоколад, скажімо, діабетичний. Він без глюкози. А нас що в шоколаді цікавить? Амінокислоти, які він е, в собі має. До речі, той же триптофан. Це серотонін, який буде з нього нароблятися, а він обладає, ну, йому властива така е, заспокійлива дія. Або фрукти взяти, ну, наприклад, ті ж самі яблука. Е, Там е, досить багато амінокислоти тирозину, це дофамін, гормон щастя, гормон розслаблення. Е, Крім того, м, е, є продукти багаті також на мікроелементи, зокрема магній, який також послаблюючим таким заспокійливою дією, можна сказати, ем, е, обладає. Наприклад, е, помідори. І не забувайте про оріхи, горіхи. Грецькі, волоські горіхи, вони мають дуже е, такий різноманітний склад, в тому числі в ньому є і триптофан, і тирозин, і трохи магнію в ньому є. Так то якщо ви шоколад з горішками тільки без цукру поїсте, а, м, і зап'єте якимось нежирним е, йогуртом, в який ви покришите яблуко там і так далі, то гірше не буде точно.